Всім доброго дня. Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 81-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком 5 членів, присутні 4, відсутній 1, зареєструвалися 4. Комісія є повноважною. На засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту розгляду питань порядку денного. Під час інформування та виступів обов'язково користуватись мікрофоном. Бажаючі взяти участь в обговоренні питань повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено три питання про проекти рішень чергової 81-ї сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати?
Ні.
Немає? Пропоную затвердити порядок денний. Чи є інші пропозиції? Голосуємо. За 4 затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проект рішення про звіт про виконання завдань і заходів програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Липовецької територіальної громади на 2022-2026 роки за 2024 рік. Інформує Цюпа Василь Володимирович, начальник 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Липовець, 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України Вінницької області. Будь ласка.
Доброго дня. Звіт по виконанню програми за 24 рік. Нам було по програмі виділено 177 тисяч 800 гривень. На придбання, за них ми придбали на 90 тисяч пожежних рукавів в кількості 34 штуки. Також придбали бензопилу «Штиль» і електроперфоратор для комплектації автомобіля першої допомоги. І на суму 59 тисяч 980 гривень було придбано 1 тонна дизельного палива та 340 літрів бензину.
В цілому по програмі виконано два пункти, це на які передбачалась витрата коштів, 10 не виконано. Було відпрацьовано протягом року дошкільні навчальні заклади, навчальні заклади і сільхозпідприємства по інформуванню населення правил пожежної безпеки та виявленню вибухонебезпечних предметів. В цілому було опрацьовано близько 2000, проінструктовано 2000 осіб. Все.
А яких 10 не виконано?
Ну, на будівельні матеріали нам гроші не виділяли в тому році. На аварійно-рятувальне обладнання по пунктах. Взагалі програма передбачала 735 тисяч на виконання цих 12 пунктів програми. Виділено тільки під два пункти. На остальне поки коштів не було.
Є ще запитання до доповідача? Пропоную інформацію доповідача Цюпи Василя Володимировича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 81-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції?
Немає.
Голосуємо. За 4 рішення прийнято. Наступне питання. <clears throat> Про проект рішення про внесення змін до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Липовецької територіальної громади на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням 36-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 червня 2022 року номер 920 зі змінами, інформує Цюпа Василь Володимирович.
Так як по пункту 2 програми у нас було передбачено 90 тисяч гривень, і нам стала необхідність придбати бензопилу «Штіль» і електроперфоратор для комплектації автомобіля першої допомоги, то ми вносимо зміни, щоб перекинути, нам не вистачало 30 тисяч. Ми перекинули просто з пункту 5 на пункт 2, щоб нам по тому пункту хватило коштів на придбання даних матеріалів чи даної обладнання. Оце така зміна була внесена.
Запитання до доповідача? Пропоную інформацію доповідача Цюпи Василя Володимировича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 71-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції?
Немає.
Голосуємо.
За 4 рішення прийнято. Дякуємо.
Все, дякую.
Переходимо до третього питання. Про проект рішення про звернення депутатів Липовецької міської ради 8-го скликання щодо внесення змін до частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Інформує Гула Андрій Андрійович, начальник відділу юридичного забезпечення та комунальної власності виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня всім присутнім. Значить, на адресу Липовецької міської ради надійшло звернення Пулинської селищної ради Житомирського району Житомирської області. В даному зверненні орган місцевого самоврядування звертається до усіх міських рад, інших органів, скажімо так, з проханням підтримати внесення змін до статті 107 Лісового кодексу України. В зв'язку з цим пропонується схвалити проект рішення про звернення депутатів Липовецької міської ради 8-го скликання щодо внесення змін до частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Враховуючи звернення депутатів Пулинської селищної ради, а також керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, пропонується схвалити текст звернення депутатів Липовецької міської ради 8-го скликання щодо внесення змін до частини 2 статті 107 Лісового кодексу України, відділу документообігу та діловодства міської ради надіслати звернення Президенту України, Верховній Раді України та Кабінету міністрів України. Якщо є необхідність, то прокоментую основне посилання даного звернення.
Да. Яке це у нас питання? 16.
Значить, Законом України 1423 про внесення змін до деяких законодавчих актів України в розділ 10 перехідних положень Земельного кодексу України доповнено пунктом 24, де серед іншого зазначається, що земельні ділянки, що вважаються комунальною власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст, відповідно до цього пункту і права державної власності, на які зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, переходять в комунальну власність з моменту державної реєстрації права комунальної власності на такі земельні ділянки. Інші земельні ділянки та землі, не сформовані в земельні ділянки, переходять в комунальну власність для набрання чинності цим пунктом. Відповідно до частини 1 статті 107 Лісового кодексу України, підприємства, установи, організації, громадяни зобов'язані відшкодовувати шкоду, заподіяну ними лісу внаслідок порушення лісового законодавства. Шкода, заподіяна лісу, не наданому в користування, в разі невстановлених осіб, винних у заподіянні шкоди, відшкодовується органом місцевого самоврядування. Тобто частиною 2 107 Лісового кодексу закріплена норма, що якщо заподіяна шкода лісу і ці особи не встановлені, то така шкода відшкодовується органом місцевого самоврядування. Зміни направлені на те, щоб закріпити відповідальність і за іншими органами державної влади, не тільки за органами місцевого самоврядування.
Запитання до доповідача?
Ну, звернувся інший орган місцевого самоврядування.
Ну там, де є ліси, більшість, так.
Ну,
І звернули Житомирська область, що?
Житомирська область своїм географічним, звичайно, положенням, у них ця проблема більш глобальна, але ми вважаємо за доцільно підтримати їхній, скажімо так, внесок і подати відповідне звернення.
Да. Звичайно. Без питань. Це звернулись ті люди, яких дуже пече.
Ну так. Так.
Немає більше запитань?
Нема.
Пропоную інформацію доповідача Гули Андрія Андрійовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 81-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції?
Нема.
Голосуємо. За 4 рішення прийнято. Питання порядку денного комісії всі розглянуті. Засідання завершено. Всім дякую, мирного та тихого.